Є новина, друзі. Новорічне чудо від ТЦК, але не в Україні. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилося, ну, це традиційно відбувається інформація, що будуть посилені патрулі, тому що Новий рік сьогодні. І взагалі завжди на свята правоохоронці посилюють свої патрулі і будуть посилені патрулі, як написали, разом з військовими, ну, тобто з працівниками ТЦК. А тих, хто буде порушувати комендантську годину, їх будуть затримувати. Ну і зрозуміло, всі блогери про це написали, будуть доставляти в ТЦК, якщо є порушення військового обліку, розшук. Та і в нас це відбувається і без порушень, просто щоб мобілізувати людину під різними хитрими такими пропозиціями, да, від поліцейських і від ТЦК. І от я подумав, могли би от влада і зробити подарунок людям на Новий рік. Ну, сказали, так, ми патрулюємо, ми забезпечимо громадський порядок, але от сьогодні не будемо перевіряти військово-облікові документи. Зрозуміло, що люди навряд чи повірять, але такий крок був би, ну, однозначно для людей показовим, що влада думає про всіх людей і не вважає одну категорію людей якимось, ну, не таким. Тим більше скоро вибори, це ж об'єктивно, і їм треба, щоб за них голосували. Але це, як то кажуть, не в нашій казці. В Україні навряд чи таке відбудеться, де і люди вже зневірені, довіряти владі не будуть. А як ви думаєте про таку ідею? Як ви б до неї віднеслися? Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, йди підписуйся.